Вітаю! Мене звати Горбецький Артем Васильович, я лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Під кінець дев'ятого класу вирішив, що хочу поєднати своє життя зі стоматологією та почав більш детально цікавитись даною сферою. Закінчив я Київський медичний університет, в ньому ж проходив інтернатуру. Займаюся первинним лікуванням кореневих каналів та їх перелікованням, лікуванням каріозних та некаріозних уражень, а також естетичними реставраціями зубів з використанням мікроскопу для максимальної точності та якості лікування. Лікування під мікроскопом – це можливість не тільки врятувати зуб, а й запобігти подальшим ускладненням, і я допоможу вам пройти цей шлях. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік Люмі-Дент. Буду радий вас бачити на безкоштовній консультації.
Проходив лікування у Горбецького Артема Васильовича. Це дуже висококваліфікований спеціаліст. Лікування було повністю безболісне, дуже якісно та недовго.
Робила реставрації, вийшли дуже естетичні, задоволена, тому буду рекомендувати своїм близьким та друзям.